Великдень давно вже вийшов за межі релігійного свята. І зараз він швидше нагадує фестиваль маркетингу, бо щороку напередодні свят ми спостерігаємо справжнє пасхальне безумство. Полиці магазинів гнуться від кольорових коробок і тематичних ласощів. А бренди змагаються, хто з них продасть більше товарів у формі яйця чи зайця. І придумає найепатажнішу паску. Дійшло до того, що з'явилася великодня випічка з дубайським шоколадом. А українська мережа супермаркетів «Сільпо» спільно з рекламним агентством «Банда» пішли далі і почали продавати верхівки пасочок, як найулюбленішу всіма солодку шапочку з глазур'ю і посипкою. Ну і куди ж без натовпу шоколадних зайців, які просто заполонили магазини від листівок до солодощів. Схоже, у гонитві за великоднім настроєм немає вже нічого святого. Хоча починалось все зовсім не так. Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, ви дивитесь «Культуримо» на Суспільне Культура. Сьогодні ми поговоримо про українські традиції святкування Великодню і про увесь той часом божевільний маркетинг навколо цього свята. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Великдень – це передусім головне християнське свято – Воскресіння Ісуса Христа. В українській традиційній культурі Великдень завжди був родинним святом із глибоким духовним змістом. Однак це було не просто релігійне свято, а цілий мікс із традицій, співів, гадання і, звісно ж, прибирання. Починалося все задовго до самого Великодня. У чистий четвер всі зранку милися, бо вірили, що той, хто не встигне зробити цього до світанку, той увесь рік буде ходити брудним і морально, і буквально. Я досі пам'ятаю, як мені у дитинстві було холодно вставати о четвертій ранку і йти у ванну. А на моє питання батькам, нащо це робити, вони відповідали, що зараз вода вважається святою і може вилікувати від усіх болячок. Отак от. Милися не тільки самі, а й прибирали усю хату, бо вірили, що якщо цього не зробити, то і писанка не вдасться, і паска опаде, і взагалі сором на увесь рід. Напевно, це було найгенеральніше прибирання за увесь рік – миття вікон, прання штор. Ніхто не мав права на відпочинок у цей день. А вже після прибирання зазвичай починали пекти великодню паску. Колись це було важливо робити вдома самим. Під час процесу не можна було ні сваритись, ні лихословити. І, звісно, малювали писанки, в які закладали різні символи – на щастя, на долю і навіть на те, щоб хлопець любив. Таки у нашій культурі завжди є ось ця суміш християнства і язичництва. У ніч перед Великоднем українці йшли до церкви на великодню службу. Освячували кошики з паскою, ковбасою, крашенками, сиром, хріном, де кожен елемент мав свій символізм. Освячення великоднього кошика було не просто ритуалом, а справді глибокою емоційною подією з очікуванням дива і відчуттям оновлення.
Після служби починався святковий сніданок із молитвою і першою скибкою освяченої паски. Люди вітали одне одного словами «Христос воскрес» і відповідали «Воістину воскрес». І це лунало впродовж усіх великодніх днів. Як я дізналась пізніше, не усі їздили на цвинтар на Великдень. І тим паче не усі проводили там застілля із їжею і випивкою прямо на могилах родичів. Схоже, це було традицією лише в мене на Луганщині. На щастя, моя сім'я таким не займалась. В нас було традиційно піти у церкву зранку, а не вночі, і вже після освячення розговіння поїхати на цвинтар і покласти пасочки і цукерки померлим родичам. До речі, слово «куліч» в нас ніколи не звучало, завжди були тільки пасочки. А фарбували яйця переважно у шкаралупі від цибулі і іноді прикладали листочок, щоб залишався візерунок. Після кладовища родина збиралась на святкування. На столі завжди були окрошка, холодець, м'ясний салат і, звісно ж, куди без смаження шашлику. І ще билися яєчками на виживання усім двором. Отаким я пам'ятаю Великдень в Алчевську. До речі, напишіть у коментарях, які у вашій родині є традиції святкування Великодня. Під час окупації України більшовиками Великдень, як і інші релігійні свята, опинився під суворою забороною. Радянська ідеологія офіційно забороняла релігію і переслідувала вірян, а церква вважалась залишком буржуазного минулого і була опіумом для народу. Відповідно, святкування Великодня не просто не заохочувалося, а відкрито переслідувалося. Церкви зачинялися, священиків репресували, а людей, які ходили на богослужіння, могли звільнити з роботи або виключити з навчання. У дівчат навіть могли перевіряти руки на наявність фарби. І якщо знаходили сліди, то їх автоматично підозрювали у розмальовуванні крашенок. Щоб замінити Різдво, радянська влада зосередилася на культі Нового року. До речі, у нас на каналі є відео про те, як совєти намагались знищити українське Різдво. І таку ж схему застосували для Великодня. Замість Воскресіння Христа пропонували свято весни, праці і науки. Від початку тисяча дев'ятсот двадцятих і особливо у післявоєнний період у великодні дні фактично почали влаштовувати антивеликодні акції. Наприклад, влаштовували суботники, бо справжній радянський громадянин мав не пекти паски, а підмітати вулиці на благо батьківщини. В дитсадках і школах замість розповідей про Воскресіння дітям читали вірші про трактори, ракети і весняне сонце. Писанки перетворювалися на космічні іграшки, а великодні кошики на композиції про дружбу народів, досягнення п'ятирічки і іншу маячню. Попри це, традиція святкування Великодня не зникла, вона просто пішла в підпілля. Люди продовжували фарбувати яйця, пекти паски і збиратись за родинним столом. На Великдень ніхто не мав вихідного дня, тож на ранішню службу в церкву люди йшли під покровом темряви.
А потім зранку йшли на роботу, ніби нічого й не було. У школах проводили спеціальні лекції з атеїзму, де пояснювали, що ніякого воскресіння не було, а вчителі могли перевіряти, чи не були діти або хтось з їх родини на богослужінні. Тож часто святкові приготування в родинах приховували навіть від дітей, щоб ті не проговорились у школі. У пресі регулярно з'являлися статті, де викривалась шкідливість релігійних свят і традицій. Та навіть попри цю багаторічну пропаганду традиції все одно зберігалися. Після відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відродилися і великодні звичаї. Знову людно у храмах і знову на столах пахнуть пасочки. Цього року рідкісний випадок. І православні, і католики святкують Великдень в один день – двадцятого квітня. Але, незважаючи на дату, сенс свята залишається таким же, як і понад дві тисячі років тому – перемога життя над смертю. Яку, щоправда, сучасний маркетинг намагається нам продати під соусом акцій і знижок. Окремої уваги зі сторони комерції заслуговує великодній кролик або заєць. Особисто я вперше побачила його у підручнику з англійської мови в початкових класах. І ще тоді подумала, що на християнській етиці нам ніколи не розповідали про зв'язок Ісуса із зайцями. І минуло ще років десять, як я знову побачила шоколадного кролика, який потім для західної культури і врешті для нас став таким собі пасхальним Сантою. За однією з версій, образ пасхального кролика походить від давньогерманської богині весни та родючості Остари. Вважалося, що зайці супроводжують її як провісники світанку та пробудження природи. Через свою шалену плодючість кролик асоціювався з новим життям, що дуже доречно до свята весни, але не дуже доречно до Воскресіння Ісуса. Перші письмові згадки про великоднього зайця датуються сімнадцятим століттям у Німеччині. Вже тоді дітлахи шукали заховані ним яйця на подвір'ї. Німецькі мігранти завезли цю традицію до Північної Америки у вісімнадцятому столітті. І з часом кролик міцно вкоренився в американських і європейських великодніх звичаях. Ну а потім не дивно, що цього кролика так полюбив увесь можливий бізнес, бо це ідеальний герой для продажів. Хто ж не погодиться, що зайчики дуже милі. Шоколадні фабрики швидко зробили кролика своїм улюбленим великоднім талісманом. Наприклад, швейцарська фірма Lindt ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році зробила золотого фольгованого зайця Gold Bunny, який відтоді став всесвітньо відомим символом їхньої продукції. Великодній кролик швидко перетворився на весняного Санта-Клауса, який приносить дітям солодощі, подарунки, а компаніям стабільний прибуток. І справді, попри релігійне коріння, вже у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті Великдень став часом активної торгівлі. Ще в тисяча вісімсот сімдесятому році британська фірма Cadbury почала виробляти перші промислові шоколадні великодні яйця, які мали шалений успіх. У США та Європі поступово сформувалася ціла великодня індустрія. Шоколадні яйця загортали у блискучу фольгу, пекарні випускали святкові кекси із спеціальною символікою, А виробники листівок малювали милих курчат і кроликів. У середині двадцятого століття, після Другої світової війни, коли економіка зростала, компанії на кшталт Lindt, Mars, Nestlé та Cadbury вклалися у пасхальну продукцію. З'явилися культові солодощі – кремові яйця Cadbury Creme Egg і зефірні піпси у формі курчат. Звісно, Різдво досі залишається більшим комерційним святом, але Великдень дуже впевнено зайняв свою нішу. Сучасні корпорації навчилися вичавлювати великодній контент просто з будь-чого. Фастфуд, рітейл, декор, мода, б'юті – просто усі підлаштовуються під сезон. Навіть ресторани швидкого харчування долучаються до святкового ажіотажу. У деяких країнах Макдональдс пропонує обмежені серії десертів на Великдень. Скажімо, легендарний Cadbury Egg McFlurry, де морозиво змішане із шматочками шоколадного яйця. Інші мережі також бавляться тематикою. Наприклад, заклади можуть подавати бургери у формі кроликів і продавати каву у великодніх стаканчиках. Наче дрібниця, але, очевидно, це працює. Великдень став натхненням і для індустрії моди та краси. Бренди одягу випускають капсульні колекції до Великодня. Зазвичай це весняні речі пастельних кольорів. Сукні з квітковими принтами для дівчаток, футболки з кролячими вушками для підлітків і кумедні краватки з писанками для чоловіків. Декоративні компанії пропонують прикраси для дому – вінки із пластикових яєць, серветки із вушками і свічки із запахом випічки. А б'юті-індустрія взагалі вигадала великодні б'юті-бокси. Наприклад, у Британії сервіс Glossy Box щороку випускає лімітований набір косметики у пакуванні у вигляді пасхального яйця, де всередині креми, тіні та помади. Продаж таких наборів б'є рекорди, адже це ідеальний подарунок на весняне свято. Навіть дитячу косметику почали робити у формі яйця, щоби кожен сегмент ринку мав свою пасхальну пропозицію. Окремий бізнес – це великодні фотозони. У США і Європі це прямо окрема розвага сфотографувати дітей із великоднім кроликом. Торгові центри наймають актора в костюмі кролика, роблять штучну галявину із травою, гігантськими яйцями, і батьки вже несуть дітей робити милі фото. Крім того, проводяться полювання за фарбованими яйцями.
It's time to begin the hunt.
Це захід, коли в парку або саду ховають пластмасові яйця із подарунками, а діти шукають їх. Ця забава насправді вже з'являється і у нас. Та й загалом за останні десять-двадцять років ми спостерігаємо, як великодні розваги вестернів поступово інтегруються до нас і набувають свого колориту і особливостей. Що ми перейняли? Перш за все, це, звісно, шоколадних зайців і яйця. Якщо раніше в дитинстві українців великодні солодощі обмежувалися хіба що півником на паличці або домашніми пасками, То зараз в магазинах можна побачити увесь асортимент європейських солодощів. На полицях красуються золоті зайчики Ліндт, драже у вигляді яєць, шоколадні курчатка і набори для фарбування яєць з наліпками принцес або супергероїв. Великі торгівельні мережі активно локалізують західні великодні тренди під український ринок. Ми вже згадували про нестандартні кроки Сільпо, наприклад, продаж окремої верхівки паски. Цього ж року вони представили великодню піцу, а ще такий епатажний великодній мерч. Купили б? Я б дала. І, звісно, з такою рекламою не обійшлося без суперечок різних брендів. Тому що відповідь на вершечки пасок мережа супермаркетів «Ашан» запустила слоган, що нижня частина паски також має право на щастя. Деякі м'ясні бренди запустили м'ясні паски, що вже більше насправді виглядає як глум над християнством, а не маркетинг.
Це наш продукт, і ми ним пишаємось.
Бо навіть до церкви в багатьох регіонах України не прийнято заходити із м'ясом, а тут головний елемент Великодня з м'яса. Також з'являються цілі онлайн-вітрини «Великдень на розетка». Епіцентр продає декоративних зайців Made in China, а хендмейд-продавці пропонують все від в'язаних кошиків до свічок із запахом паски. Сподіваюсь, не м'ясної. Не залишився також осторонь і популярний бренд «Маслотом», який до звичайного раціону додав, так би мовити, і пасочки, і інші великодні атрибути. Наш великодній ажіотаж набув таких масштабів, що добрався навіть до королівської родини. Під час візиту до України принц Гаррі отримав великодній кошик, який був не просто подарунком, а символом усього того, чим живе зараз Україна. Уже вдома в С Ш А Меган Маркл показала у своєму інстаграмі, як разом із Арчі і Лілі вони їдять паску, і написала, що особливий подарунок тато привіз із України. Міністерка економіки Юлія Свириденко, яка вручала кошик, сказала, що цей жест мав ще одне важливе значення. А саме нагадати світові, скільки української землі ще заміновано і наскільки тяжко насправді повернути її до життя. Але не всі новинні великодні приводи такі позитивні. Звісно, не обійшлося і без скандалів. Наприклад, напередодні Великодня дві тисячі двадцять четвертого року у преміум-маркетах Ля Сільпо продавалась паска майже за сто баксів. Виявилося, що це розкішна італійська паска бренду Fiasconaro у колаборації з Dolce Gabbana, яка дуже розпіарилася через TikTok і Instagram. Є і більш недоречні приклади пасхального божевілля. В Україні найбільш гучним був інцидент у Львові дві тисячі двадцять третього року. Місцевий алкомаркет вирішив привітати клієнтів кумедним написом «Все для причастя» під час Великоднього посту. Це виглядало як запрошення купувати алкоголь до церковного таїнства.
Львів'яни обурилися таким жартом, міська влада дуже швидко відреагувала і власникам довелося зняти цей напис. На його місці вони повісили вибачення. Пробачте, так налажати перед Великоднем ми могли тільки у Львові. Насправді класно, коли бренди можуть визнати свої помилки і вміють залагодити усе гумором. Ще одну неоднозначну рекламну кампанію кілька років тому провів український Ощадбанк. Їхня яйка-сподівайка не викликала хвилі обурення, але дуже активно обговорювалася у соцмережах і ЗМІ. Держбанк запропонував усім охочим на спеціальному сайті бити яйця з побажаннями. Хоч виглядало це дещо двозначно, але багатьом зайшло. Врешті комерціалізація Великодня, як в принципі будь-якого іншого свята, це вже не сенсація, а буденність. Нам більше не треба дивуватись, коли великодній розпродаж стартує раніше, ніж починається страсний тиждень. Але має бути якась різниця між релігійною традицією та святом знижок. Бо коли Великдень стає черговим інфоприводом для ребрендингу серветок або крінжових креативів, де груди символізують паски, то навіть атеїстам стає прикро за Ісуса. Але навіть у цій новій реальності десь глибоко залишаються інші речі. Якісь щемкі деталі, як той самий рушничок, яким накривають великодній кошик, бо він залишився ще від бабусі. І саме в цих дрібницях є щось справжнє, що не продається і не потребує промокоду. Комерція ніби й не краде в нас Великдень, але ставить його поруч з усім іншим, з рекламою, трендами і акціями. Але дуже хочеться вірити, що ми досі пам'ятаємо, що це не просто вихідні і черговий сезонний вайб, а свято, яке збирає родину і повертає тебе додому. Хай навіть тільки у думках і спогадах з дитинства.